Это у вас э, трансгендеры там гуляют, а у нас все нормально.
Боря Моїсеєв, він там, Сергій Пенкін, вони чиїх будуть, яких вони, хто вони?
Я просто, я просто подумал, ты брат.
Сер, Сергій Звєрєв, хто там ще?
Я подумал, брат два.
Е, потім це як його, е, Пєсков, той самий Кіркоров, ну. <laughs>
Так он ваш. Ваш, ва- ка- конечно.
Кіркоров наш? Та ти що?
А что, ну я вам отдал его.
Відколи це він став нашим? Ні, не потрібен нам цей непотріб.
И, и Пугачеву туда же.
Болгарії русский солдат. Ну, Пугачова то видатна людина, легенда.
Хамка, легенда, да.
Твої батьки там слухали і заслуховувались. Може, тебе зробили під час того, як її пісні слухали.
Ну, конечно, песни-то они песнями, а при чем здесь? А потом, когда человек переобувается сразу.
Ну, що? А чому? Чого він переобувся? У нього були свої переконання, вони можуть не співпадати з вашими.
Так только сволочи поступают.
І, а як вона вчинила? Дуже цікаво.
А?
Що вона зробила так?
Она сказала, что она не хочет быть с Россией, что она дер- а, финансировала всю Россию в свое время, давала деньги, кормила людей, и она больше не хочет этого делать. Она ее растила, эту Россию. Это ее слова.
Ну, ну то що? Ну так вона собі думає. І по великому рахунку так.
А деньги, а деньги она...
От завдяки їй, то от Росію знають, що там Росію, Радянський Союз, вона ж переможеця не одного конкурсу міжнародного.
де- а, а
Про неї, про Радянський Союз і про Росію знали, в тому числі і через неї, через її успіхи, через її талант. Ну от ви що зробили для Росії? Добре, так, щоб Росію прославити.
какие, какие, кто ее приподнял?
Вона сама, за рахунок своєї працьовитості.
Кто ее... Она же властная женщина, она давала все России, она кормила всех, она такая вся шикарная.
Що?
И вдруг Россия такая плохая, напала на Украину, и все, я с вами не буду.
А що, думаєте, що Росія це добре зробила, що напала на Україну?
Но это уже другой вопрос.
Да. А якщо людина, Алла Борисівна, виступає проти війни, проти війни, як ви кажете, з братським народом, то що тут поганого?
Нет, здесь поганого ничего.